Добрий день! Вітаю вас на уроці навчання грамоти. Тема сьогоднішнього уроку – пригоди хлопчиків, звук «И», буква «И», позначення твердості приголосного звука у складі, письмо малої і великої букви «И». Відгадайте загадку. Вам розкажуть всі пригоди, а самі мовчать із роду. Це книжки. Пригода – це те, що сталося, трапилося, часто непередбачено, несподівано. Це подія якась чи випадок. Як ви гадаєте, про чиї та які пригоди можуть розповідати книжки? Розгляньте сюжетний малюнок у букварі на сторінці сорок шостій. Хто зображений на малюнку? Хлопчики. Скільки тут хлопчиків? Троє. Що трапилося з дітьми? Вони потрапили в калюжу. Який у них настрій? Невеселий, сумний. Як його передають вирази облич? Сумні та заплакані. А от яка пригода трапилася з хлопчиками з вірша Марійки Підгірянки. Послухайте уважно та порівняйте його зміст із малюнком. И, а хлопчики три в калабаню упали і всі разом кричали: И, тих хлопчиків три. Калабаня – це калюжа. Куди впали хлопчики? У калабаню. Що вони кричали? И! А чому? Тому що вони засмутилися, бо забруднилися. Розгляньте схему речення під малюнком. Скільки в ньому слів? Чотири. А чому третє слово позначено квадратиком?
Тому що там буде слово помічник. Зараз прослухайте речення і скажіть, яке з них відповідає схемі. Перше речення. Хлопчики впали. Друге речення. Три хлопчики упали в калабаню. Третє речення. Хлопчики упали в калабаню. Третє речення відповідає схемі до малюнка. Пригадайте, що казали хлопчики, коли потрапили в калюжу? И. Знайдемо цей звук в поданих словах. Три, сир, лист. И. Який це звук? За відкритою вимовою без перешкод И відноситься до голосних. У звуковій схемі будемо позначати кружечком. На письмі звук И позначається буквою И. Розгляньте велику і малу букви. Порівняйте їхні форми та розмір. Покажіть літеру пальчиками. Викладіть на столі за допомогою гілочок чи олівців. Сконструюйте літеру з деталей Лего. Або придумайте свою. Розгляньте малюнки і знайдіть, де сховалась буква И. У букварі за малюнками на сорок шостій сторінці назвіть предмети. Проаналізуйте відповідні звукові схеми. Прочитайте слова книжки, трикутник, зошити. Скільки звуків «и» в кожному слові? Книжки – два звуки «и», трикутник – два звуки «и», зошити – два звуки «и». Як можна спільно назвати відразу три предмети?
Шкільні речі. Послухайте вірш. Назвіть слова, що зустрінуться в ньому двічі. Невидимий вітер, немов футболіст, ганяв по дорозі березовий лист. Я слідом ішов через площу і міст на пошту відправити братові лист. Так яке ж слово зустрілося двічі? Лист. Про який лист говориться на початку і в кінці вірша? Вітер ганяв по дорозі що? Лист. Який? Березовий. Я йшов відправляти що? Лист. Кому? Братові. Чи все на малюнках у букварі так, як у вірші? У букварі в нас кленовий лист, а у вірші згадується березовий. Проаналізуйте звукобуквену схему до обох слів. Прочитайте слово лист. Лист який? Поштовий. Лист який? Кленовий. Який можна зробити висновок? Із тих самих звуків можна утворити зовсім різні за значенням слова. Розгляньте малюнки та звукобуквені схеми у букварі на сорок сьомій сторінці вгорі. Хто зображений зліва? Оса, риба. Хто зображений справа? Оси, риби. Які звуки помінялися? А на И. Якими буквами вони були позначені в кінці схем слів? Оса, оси, риба, риби. Буквами А, буквами И. Чому букву И названо тут чарівницею? Чи змінила вона значення слів? Ні. А кількість предметів? Так.
Розгляньте рукописні букви И. Маленька буква И складається з двох елементів. Це прямі похилі лінії із заокругленням внизу. Велика буква И складається з двох прямих похилих ліній. Перша із заокругленням вгорі та внизу, друга тільки внизу. Маленьку букву И починаємо писати від верхньої рядкової прямою похилою паличкою вниз. Біля нижньої рядкової лінії заокруглюємо вправо, торкаючись її, і ведемо вгору до верхньої рядкової лінії. Потім, не відриваючи руки, знову вниз прямою похилою лінією. Заокруглюємо її біля нижньої рядкової лінії. Велику букву И починаємо писати нижче міжрядкової лінії. Ведемо вгору праворуч, заокруглюємо до міжрядкової лінії. Від неї ведемо вниз похилу лінію, заокруглюємо біля нижньої рядкової і ведемо похило вгору до міжрядкової лінії. Не відриваючи руки, ведемо вниз похилу лінію із заокругленням внизу. Подивись, у лиса сир, там сховалась буква И. У прописах на двадцять четвертій сторінці виконайте розчерки для малої та великої літер И. Перший рядок. Пропишіть елементи маленької букви И. Другий рядок. Поєднайте вивчені елементи. Третій рядок. Виконайте поєднання букви И з раніше вивченими літерами. Пропишіть елементи великої літери И та саму літеру. Послухайте вірш. А хлопчики три закричали И. Запишіть вигук.
Підведемо підсумки уроку. З яким звуком ми познайомилися? Якою буквою позначається цей звук на письмі? Який у вас настрій після уроку? Дякую за увагу!